Вправа 1177. Склади із чисел 4, 5, 7, 9. В першому завданні усі можливі правильні дроби. Ну що ж, стартуємо. Якщо у нас дріб правильний, то його чисельник має бути менший за знаменник. Ну і підбираємо 4, ставимо спочатку чисельником, то тоді правильний дріб у нас буде це 4 п'ятих, потім який ще 4 сьомих і 4 дев'ятих. Це ті дроби, у яких четвірка чисельник. А чи може бути п'ятірка чисельником? Можна. Головне, щоб знаменник був більший. Отже, записуємо тоді 5, але 5 у нас може бути тільки сьомих і може бути 5 дев'ятих. Є? Ну, є ще один дріб, коли 7 у нас у чисельнику, а в знаменнику 9. Це також буде правильний дріб. Пишемо 7 дев'ятих. Є. Все, більше правильних дробів записати не можна. Переходимо до другого завдання. Отже, треба з цих чисел 4, 5, 7 і 9 скласти усі можливі неправильні дроби. Якщо дріб у нас неправильний, то у нього чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. З числом 4 ми можемо записати 4 четвертих. Це у нас чисельник дорівнює знаменнику, і це у нас неправильний дріб. Більше з числом 4 в чисельнику записати не можна неправильних дробів. А з числом 5. З числом 5 в чисельнику можна записати або 5 четвертих, тоді чисельник більший за знаменник, або 5 п'ятих, коли чисельник дорівнює знаменнику. Є. Далі з числом 7. Якщо в чисельнику у нас число 7, то в знаменнику може бути і 4. 7 більше за 4 – це неправильний дріб. Або 7 п'ятих, це також у нас неправильний дріб. Або 7 сьомих. 7 сьомих у нас неправильний дріб, чисельник дорівнює знаменнику. Ну і останнє число 9 в чисельнику давайте запишемо. Отже, якщо 9 у нас у чисельнику, то в знаменнику може бути 4. Це буде 9 більше за 4. 9 п'ятих може бути. Потім 9 сьомих. Ну і останнє це 9 дев'ятих.
Є. Ну що ж, ми записали всі можливі правильні та неправильні дроби з цих чисел. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо 4 п'ятих, далі 4 сьомих, далі 4 дев'ятих, далі 5 сьомих, далі 7 дев'ятих. В другому завданні записуємо 4 четвертих, далі 5 четвертих, 5 п'ятих, далі 7 четвертих, далі 7 п'ятих, далі 7 сьомих, далі 9 четвертих, далі 9 п'ятих, далі 9 сьомих, ну і останнє 9 дев'ятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на складання правильних і неправильних дробів. На цьому вправу завершено.